Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу! Зачитаю місце з Божого Слова, Плач Єремії, третя глава, двадцять перший вірш. Слово Боже каже: «Та серце пригадає все це знову, і знов розбурхає надію, бо ласка Господа безмежна, бо Його милосердя невичерпане. Вони оновлюються знов щоранку, адже велика праведність Твоя. Слава Ісусу Христу!» Дуже важливо, дорога церква, народ Божий, проявляти, виявляти, вибачаюсь, велике бажання, приходячи в дім Божий, щоб налаштувати своє серце і чути Боже Слово. Знаєте, інколи є такі думки чи певні розмови, коли проповідник не встигає, не встиг ще вийти за кафедру, і в деяких людей вже є певний негатив, певне осудження, певне неприйняття, що вдів, що не вдів, що сказав. І питання відверто до нас, особисто до кожного, як ти налаштований сьогодні? Чи є бажання в тебе і у мене сьогодні в недільний ранок, перше те, що ми чули вже, подякувати Богу, що милість Його оновилася в нашому житті, слава Ісусу Христу. Це означає, що в тебе сьогодні є шанс змінювати далі своє життя, слава Ісусу. Що ти сьогодні у присутності Божій, наповнюючись Його величчю, дивлячись на своє життя, далі будеш змінюватися для слави Господньої. Амінь, церква. Це час, коли ми дійсно переживаємо силу Духа Святого, щоби, дивлячись на свій стан, на своє серце, Господи, що мені змінювати? Батько Небесний, проходжу нелегкі часи, але співаючи прославлені, я відчуваю силу Духа Святого. Співаючи ці пісні, відчуваю, що сила в імені Твоєму. І, дорога церква, я дійсно е, хочу, щоб кожен з нас, і я в тому числі, кожного разу, коли ми збираємося разом во ім'я Ісуса Христа, ми всі в єдинстві шукали присутності всемогутнього Бога. Щоб церква Божа, вона шукала сили саме в імені Ісуса Христа. Щоб ми в єдності казали: Господи, прийди, і нехай Дух Святий сьогодні наповни кожне місце, нехай Твоя сила вона наповнює. Хай уста проповідники, вони будуть помазані во ім'я Ісуса, щоб церква Божа збудовувалася, щоб моє серце зцілювалося, щоб, чуючи Боже Слово, я не просто десь приймала це, як будто хтось, знаєте, інколи, повторюсь, коли проповідуємо, чи хтось ділиться Словом Божим, інколи ми приймаємо це негативно, як будто це хтось хоче нас укорити, але це неправильно. Наша задача: Господи, що Ти хочеш сьогодні мені сказати? Де мені поправити свій шлях? Де мені укріпитися Тобою? Де мені, Господи, піти? Куди Ти направиш? І Бог, Він близько, церква Божа. Бог дуже близько. І моя коротенька сьогодні тема, у мене небагато часу, називається так: «Не на все, бо Божа, Божа воля». Не на все.
Чуючи певні історії, певні думки і особисто з мого життя, інколи багато речей, які відносяться стосовно нашого життя, наших вчинків, наших певних висновків, багато моментів, які дійсно не являються Божою волею, ми часто говоримо, та напевно на це була Божа воля. І я дуже прошу, знаєте, в цей час, коли я ділюся цією темою, не осуджуйте в такому плані, ти нічого не знаєш, а ти не прожив моє життя, а ти там не був, а ти цього не бачив. Не про це сьогодні, церква дорога. Не про ці речі, що я маю пережити ваші якісь моменти. Сьогодні я хочу поділитися на, стосовно і на основі Божого Слова, що не на все є воля Божа, як ми собі говоримо. Біблія говорить, що у нас, у людей, є велика відповідальність за наші слова, за наші дії і за наші вчинки. І певні моменти, коли ми допускаємо у своєму житті, коли ми бачимо, що десь щось вийшло не так, як ми хочемо, і, можливо, не приложили якогось зусилля, замість того, щоб в хорошому сенсі, смиренні перед Богом, щиро сказати: Господи, я дійсно в цьому не правий. Я десь неправильно поступив, сказав, зробив. І замість того, щоб переосмислити своє життя, щоб прийти в смиренні перед Богом, ми шукаємо оправдання. А коли не вийшло з оправданням, ми говоримо інколи, та на це була Божа воля. Так, Господь це бачив. Коли я ділився свідоцтвом про своє життя, і як я, в якої я народився родині, і як я проживав своє життя з дитинства, і багато хто чув цю історію, там, де моя родина, мої батьки повністю, родина проклята. Дьявол робив свою працю, аборти, п'янки і так далі. Я не буду про це говорити, всі і так це чули. І мені деякі люди говорили, на це була Божа воля. І я в той час, коли пізнавав Христа, я десь, можливо, так і подумав, можливо. Але коли читаю Боже Слово, Біблія каже, що Божа воля, вона на добро, слава Ісусу Христу. Це не Божа воля, церква. Це результат моєї родини, вчинків їхнього життя. Це результат, як вони жили. Це результат того, що вони в свій час, можливо, і чули, але не прийняли Бога в своє життя. Це те, що вони прийняли в своє життя, чим вони жили, і вийшло так, що саме я жив в цьому всьому. Я не бачу тут Божої волі, але я бачу Божу волю, коли Ісус Христос приходить і кайдани руйнуються, слава Ісусу Христу. Оце є Божа воля. Божа воля – це щоби спасати, щоби перемагати, щоби церква Божа мала силу. Це є воля Божа. Це в тому, щоби, знаєте, як деякі кажуть, а нам аби вижити. Це не про церкву Господню. Церква Божа, вона має впливати, вона має силу, вона має силу Духа Святого. Вона має бути прикладом, вона має дійсно сіяти на тій горі і показувати людям, що є вихід в імені Ісуса Христа. Амінь. Є багато речей, дорогі мої, коли в нашому житті певні обставини, певні виклики, які треба вирішити, які не можна залишати десь на потім.
І ми відносимося до них несерйозно. Я вчора собі, пороздумуючи над проповіді, прийшла мені така думка, що деякі моменти, які в нас є в житті, візьмемо, наприклад, якусь сварку, чи якісь недорозуміння, чи якийсь інший момент, я уявив собі, що це умовно той корабель. От є якесь недорозуміння, і ти не вирішуєш його. Якось буде, якось складеться, час урегулює всі ці питання. Я собі подумав, це як той корабель, який ти залишаєш просто текти по тому морю чи океану, будь-де. Він собі поплив. Прийде час, що він попаде в яку-то аварію, тому що ти не керуєш ним. Ти залишив цей руль і думаєш, якось буде. Хорошого в цьому нічого не буде. Біблія нас вчить, що ми маємо дійсно робити все, що є в наших силах. Ми маємо брати відповідальність за своє життя. Ми маємо брати відповідальність за свої вчинки, слова. Чому? Тому що в цьому є порядок, в цьому є благословіння. Божа воля, дорога церква, це дійсно жити по Слову Господньому. Божа воля – це дійсно жити так, щоб ім'я Господнє прославлялося. Це є Божа воля. Коли в сім'ї негаразди, коли недорозуміння чи якісь сварки, і потім приходить фатальний результат, і люди замість того, щоб осознати, що трапилось, пережити якісь е, моменти присутності з Богом, піти і плакати перед Богом, шукати: Господи, дай мені сили змінитися, дай мені сили змінити свої думки, слова. Коли вже трапилась певна трагедія, вони не думають про свої вчинки, те, що я говорив попередньо, вони не думають, що вони залишили певну історію на самотік. Вони говорять, та на це Божа воля. Дорога церква, це дуже легко. Це дуже легко певні свої помилки, свої певні вчинки списувати на Божу волю. Але це є неправда. Тому що, повторюсь, Біблія закликає, що саме Божа воля, вона є блага, вона є на те, щоб ми освячувались, на те, щоб ми збудовували своє життя, на те, щоб ми будували церкву Божу, Царство Боже розширяли. Це є Божа воля. Я зачитаю місце з Божого Слова, Слово Боже, Солунян, четверта глава, третій вірш. «Бо це воля Божа, святість ваша, щоб ви береглися від розпусти». Інше місце. Римлянам, дванадцята глава, другий вірш. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемінюйтесь відновою вашого розуму, щоби пізнати, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Слава Ісусу Христу! Біблія вчить чітко, Слово Боже говорить, що Господь, Він вчить пізнавати волю Божу. Боже Слово говорить, що таке воля Божа, як її знайти, як молитися, щоб Бог допоміг пізнавати саме волю Господню. Перше Тимофія, друга глава, третій, четвертий вірш.
Бо це добре і приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Слава Ісусу Христу. Інколи чую такі моменти, такі думки, що коли в родині хтось ще не звернувся до Господа, ще на шляху, і деякі люди, вони дозволяють собі сказати, що якщо їхній чоловік чи батьки, вони вживають або не знають Господа, вони говорять, на це Божа воля. Я зрозумів би, якщо, можливо, сказали це люди, які не знають Бога і не знають, що саме воля Божа. А воля Божа, щоб ти став пролом за цю людину, слава Ісусу. Щоби, знаючи Бога, коли ти пізнав Христа, ти розумієш, що саме на твоїх рідних і близьких є блага воля, благословена, щоб вони спаслися і прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Слава нашому Господу! Наш Бог, Він великий, церква дорога. Він є сильний, всемогутній, і церква Божа, вона дійсно, вона має впливати. Матвія, шоста глава, десятий вірш. В молитві «Отче наш» ми також бачимо: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ми просимо, щоб дійсно Божа воля звершувалась. Так, церква дорога, буває так, що в нас є якісь певні бажання, якісь певні мрії, а навіть я скажу більше стосовно того, що переживав я в своєму житті, коли моя мама захворіла, повірте мені, повірте мені, знаючи Бога, я всім серцем молився, всім серцем просив зі своєю сестрою, щоб мою маму зцілив Господь. Я не сказав перший день, коли вона захворіла, хай буде твоя воля, ти краще, Боже, знаєш, як буде, так і буде. Я робив все, що міг. Я до кінця надіявся, що прийде спасіння, що Бог ісцелить мою маму. Але в серці десь глибоко я розумів, що Бог знає краще, і це давало мені сили боротися. Але це не означає, що мені було все одно, почуйте мене правильно. Це коли ти розумієш Бога, розумієш Його силу, розумієш, наскільки Він святий, великий, тобі легше пережити певні моменти, на які ти не можеш повпливати. І ти розумієш, що у Бога є на це своя воля, і в нього є певний шлях, як для мене, так і для моєї родини, і для моєї матері. Слава Ісусу Христу! Але коли ми живемо халатно, коли ми живемо умовно, несерйозно, безвідповідально, не можна списувати такі речі на Божу волю, тому що прийде час і прийде велике руйнування. Знаєте, інколи чую, коли проповідники роблять зауваження, що хтось не хоче слухати проповідь, хтось там телефон там клацає, і багато всього. І я також не без гріха, якщо чесно. Але питання задаю собі, чи я відповідальний взагалі чути Боже Слово? Моя відповідальність. Чи я відповідальність, коли я почув Боже Слово, виконувати його? Це моя відповідальність, амінь. Коли я чую Боже Слово, є певний заклик, коли Бог мене навчає не роби цього, зроби це, то почути недостатньо. Це мене надихає, це дає мені розуміння, що якщо я так зроблю по Божому Слову, то в цьому буде велика перемога для слави Його. Але почути цього тільки мало, треба виконувати.
І тому, дорога церква, знаєте, нам дуже важливо зрозуміти, що наше життя, яке Бог нам дарував, наші вчинки, хто знаходиться в Домі Божому, хто приєднався онлайн, ми маємо робити все, що є в наших силах. Ми маємо прилагати зусилля. Ми маємо мати велике бажання в простоті, в смиренні, говорить, Господь, тут ще багато-багато праці. Кожна ситуація, яка буде в нашому житті, вона буде нам ще показувати, хто ми є і що треба змінювати, правда ж? Бували такі моменти, скажу за себе, що були такі періоди, ну все, все, нема до чого прицепитися. Все ідеально, слава Богу. Проходить якась ситуація, а там ще роботи не початий край. Чому? Бо це процес. Це не відбувається, знаєте, відразу, що коли ми прийняли нашого Господа, пізнаємо Його волю, і ми з вами завжди ідеальні, завжди в нас немає ніяких помилок. Саме Ісус Христос, Він знав, що ми будемо помилятися. Десь будуть, наш характер буде проявлятися, десь якісь слова, вчинки, але в Його волі, щоб ми змінювалися з дня в день для Його слави, слави Ісусу Христу. Коли одного разу ти десь відреагував негативно, і ти це зрозумів і переосмислив, повірте мені, прийде момент, наступного разу ти будеш м'якше. Чому? Бо ти передивився цю ситуацію. Ти передивився і переосмислив, да, це було неправильно, це було різко, це було все-таки якось емоційно, і воно до хорошого нічого не приводить. Боже, дай мені сили, дай мені мудрості, щоб дійсно моє життя воно змінювалося. І Бог буде давати випробування. Бог буде давати нам можливості, щоб ми змінювалися для Його слави, щоб укріплялися. Читаю наступне місце з Божого Слова стосовно Божої волі. Матвія, сьома глава, двадцять перший вірш. Біблія каже, не кожен, хто до мене каже, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що є на небесах. Слава Ісусу Христу! Те, що я попередньо говорив, не тільки чути, церква дорога, а виконувати стосовно Писання Господнього, те, що Господь пише для церкви своєї, щоб Господь дійсно давав сили нам виконувати Його волю. Інше місце з Божого Слова є Єфесян, п'ята глава, сімнадцятий вірш. Тому не будьте нерозумні, але розумійте, яка воля Господня. Слава Ісусу Христу! Дорога церква, Бог дійсно бажає, щоб ми були з вами як ті люди, які розумні, які будують своє життя на твердій основі. Господь сьогодні дає все необхідне для того, щоб ми, чуючи Боже Слово, ми передивляли своє життя, і кожен з нас знає свої і сильні сторони, і слабкі свої сторони. Знаєте, те, що ми десь умовно осудимо когось ближнього, десь зі сторони, Воно нам хороше нічого не принесе. Я дуже завжди говорю і повторяю такі думки, що, дорога церква, аналізуйте своє серце. Будучи в Домі Божому, чуючи Слово Боже, аналізуй себе в першу чергу. Який ти сьогодні? Яке в тебе життя? Які твої сьогодні цілі? Як ти себе ведеш з одними людьми? Як ти поводиш себе з іншими людьми? Просто роздумай над цим, як дивиться Господь на тебе сьогодні. Подумай над тим, як Господь тебе бачить, коли ти взагалі залишаєшся сам. Як ти служиш, коли хтось бачить, як ти служиш, коли хтось цього не бачить. Як ти спілкуєшся зі своєю дружиною, коли ти вдома, або коли ти при людях. Яке твоє життя сьогодні взагалі? І ці слова не для того, знаєте, щоб зараз якось зробити таку негативну атмосферу в Домі Божому, не про це. Про те, щоб коли ми змінимося, дорога церква, поправимо свої певні шляхи, церква Божа, вона буде ще сильніша, слава Ісусу Христу. Вона буде ще потужніша, вона ще буде відкрита, тому що Господь дійсно, Він любить нас, слава Ісусу. Батько Небесний любить свою церкву, і Він прийшов, щоб обновити сили наші. Він прийшов сьогодні, щоб не укорити, знаєте, не списати когось із нас, а говорить дотиком любові. Для того, щоб коли ти поправиш своє життя, ти своїм дотиком тепла, яке в тобі зародиться, ти подариш комусь це тепло. Не знаю, як ви, я пережив Господа саме коли певні люди, певні обставини, вони проявили свою любов через Ісуса Христа, слава нашому Господу. Господь, Він працює через людей, через нас, через церкву свою. І знаєте, і дуже тяжко дати щось добре, щось хороше, коли всередині воно і по-інакшому. Бо це буде неестественно. Тобі треба буде щось вижити, щось дати, але в самому всередині ти сам, вибачте, десь проходиш не кращі часи. Я хочу сьогодні молитися з вами, щоб Божа церква, вона дійсно розуміла, що Божа воля, вона є на добро, на спасіння. Божа воля, вона говорить те, щоб Господь навчив нас творити Його волю, щоб ми жили по Його волі, бо вона є добра, вона є приємна, вона є досконала. Бог дав нам вибір, церква дорога. Господь ніколи не, не буде нікого принуждати любити Його. І Ісус Христос нікого сьогодні не буде вриватися в ваше життя, розбивати його і, і казати «люби мене», заставляти любити. Це вибір, церква дорога. Це вибір прийти в Дом Божий і всі своє серце, свої думки налаштувати саме, щоб пережити Божу славу. Це вибір. Це вибір, який дає сьогодні Христос, і це твоє моє бажання. Це великий вибір, коли прославлення славить великого Господа, вона приводить нас до святе святих, і питання твоє моє, яке, який твій стан? Ти хочеш долучитися, чи ти десь вирішуєш ще якісь свої справи?
Сьогодні в нас є вибір, дорога церква. Сьогодні є вибір у нас дійсно укріпитися Богом, будувати своє життя на основі Божого Слова, будувати свої справи, роботу, служіння, будувати церкву Божу на основі Божого Слова, на основі Його життя, на основі любові. Повторюсь, чи ми помиляємось? Так, буває таке. Я помиляюся, я думаю, і ви десь помиляєтеся. Але Бог вчить змінюватися, Бог вчить примирятися, Бог вчить укріплятися, Бог вчить нас, дорога церква. І читаю ще пару місць Божого Слова і буду молитися. Божа воля – це святість, слава Ісусу Христу. Інше місце з Божого Слова, що Псалом сто сорок третій, десятий вірш. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій. Дорога церква, навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій. Це дуже сильно. Це дуже сильно, це благословенно, це те місце, де ти дійсно розумієш, що це постійний процес, це молитва, це покора, це зростання. Навчи мене творити волю Твою. Я хочу сьогодні, щоб ми в простоті серця, в смиренні перед Ним, сказали: Господи, да, можливо, щось і було, можливо, якісь думки, але я хочу змінюватися. Дорога церква, сьогоднішній ранок особисто для мене це ранок перемін. Ранок укріпитися іменем Ісуса. Коли я сьогодні славив Господа з нашими левитами, я сказав Богові такі слова: я так скучив за тобою, Ісус. Я скучив за тобою, Ісус. Робота, справи, якісь там ще. Я просто за тобою скучив. Мені не вистачає тебе, Господь. Я сьогодні в цей ранок хочу змінюватись далі. Передивитись моменти свої. Десь, може, серце огрубіло. Десь, може, гординя прийшла. Я не хочу бути таким. Для мене не так важлива думка людей, як твоя думка, Ісус. Ти же мене знаєш. Ти ж мене знаєш повністю, абсолютно, який я є в житті. Дорога церква, я хочу, щоб ми зрозуміли, що наш Бог, Він всесильний, Він великий, всемогутній, Він любить свою церкву. Він наділяє свою церкву силою і помазанням. Він також уважний до ваших особистих переживань. Йому не все одно, що ви проходите. Йому не все одно ваша біль. Йому не все одно ваші помилки. Він вас не відкидає, так само, як і мене. Але сьогодні, як і до цього дня, його любов, вона кличе змінюватися. Вона кличе, щоб ми дійсно зрозуміли, що сила в імені Ісуса Христа. Коли ми молимося з вами за нашу країну, майте розуміння, що в цьому є велика сила. Велика сила, церква дорога. Це не просто Боже, давайте дійсно щиро Богу говорити про наші переживання і призивати ім'я Боже в наше життя, в життя нашої церкви, в життя нашого майбутнього, в життя наших певних справ. Амінь. Помолимося. Боже дорогий, Боже великий, Ти є добрий, Алілуя, слава і хвала Тобі, Ісус. Велике ім'я Твоє, Боже. Велике ім'я Твоє, Твій народ, Боже, ми дійсно прославляємо Тебе. Ми возвеличуємо Тебе, Боже, на цьому місці, тому що Ти є Бог, Ти є сила. І Ти, Боже, Ти є сила змінюватися, Господь. Ти навчаєш Твою церкву, Господи, Боже, жити по Слову Твоєму, цінувати Тобою, Господь. Ти є великий, Ти є добрий, всемогутній Бог. Ми просимо Тебе, щоб Ти укріпив твій народ, Боже, щоб Ти навчав нас, Боже, жити, Господь, розуміти, що є Твоя воля, Боже. Яка є, Господи, сила в Тобі, Ісусе? Боже, Ти потрібен нам. Ти є великий, Ти є всемогутній Бог, і Твоя любов вона далі кличе, Боже. Ти укріпляєш Твою церкву, Ти даєш сили змінюватися. Боже великий, ми просимо Тебе, даруй дійсно бути відповідальними, Боже. Розуміти, Господи Боже, що ми маємо робити те, що є в наших силах, Боже. Господи великий, даруй, Боже, дійсно пізнавати, що є таке воля. Бо Ти є Бог наш, і Ти є сила наша. Ти, Бог, є великий, алілуя, і, Господи, просимо Тебе, благослови Твою церкву. Нехай Дух Святий наповни, Боже. Нехай в серцях буде мир і любов Твоя, Боже, щоби кожен призивав ім'я Твоє, щоби кожен, Боже, призивав ім'я Твоє і переживав Твою велич, переживав Твою силу, переживав силу Духа Святого, Боже. Твоя воля, вона на добро, Боже. Твоя воля на благословіння, Ісусе. Твоя воля, Господи Боже, на спасіння, Ісусе. Ти є великий, Ти є всемогутній Бог. І ми просимо Тебе, Боже великий, укріпи нас надалі. Являй своє милосердя, Боже, там, де ми, Господи, оступилися, там, де, можливо, десь серце, Господи, огрубіло, нехай, Боже, прийде Твоя любов, нехай прийде Твоя сила, Боже, щоби Твоя церква, Боже великий, підіймала свої руки без страху і сумніву, щоби укріплялася іменем Твоїм, тому що в імені Ісуса Христа, в імені Твоєму є сила, в імені Твоєму, Боже, є перемога. Господи, як і в житті нашої країни, так і в особистому, так, Господи, і в наших певних переживаннях в Твоєму імені є перемога. Господи, йдемо до Тебе, любимо Тебе, Господь, шануємо Тебе, поклоняємось Тобі, бо Ти є Бог наш, Ти є сила наша, і церква Твоя, Твій народ, Боже, просе, укріпи нас, навчай нас надалі, Боже, пізнавати волю Твою, пізнавати Твоє Слово, жити для Тебе, Боже, жити для слави Твоєї. Господи, хай Твоє ім'я буде прославлене, хай Твоє ім'я буде возвеличено. Ми Тебе любимо, Ісус, ми шануємо Тебе, Господь, і ми зібрані во ім'я Твоє, во ім'я нашого Господа. Будь, Боже, прославлений, будь возвеличений, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.